Всім привіт! З вами Іриска, і сьогодні у нас визначне, навіть історичне будівництво, а саме ми нарешті будуємо будинок для Ґрегорі з челенджу «Ферма з нуля». Наш безхатько, який стільки всього натерпівся, нарешті матиме свій дім, зароблений власною тяжкою працею. І, власне, на цей будинок у нас було 15 138 сімілеонів. Небагато, могло бути більше, але в нас зайву тисячу забрало весілля, яке забагувало або я щось не так зробила, в результаті чого довелося організовувати його вдруге і, відповідно, платити додаткову тисячу. Але, власне, через це весілля, через те, що у Ґрегорі з'явилася дружина, ми і не могли довше відкладати будівництво будинку, бо нам банально не було куди ту дружину селити. Саме весілля ми теж відкладати не могли, але це вже зовсім інша історія. За деталями відправляю вас до плейлиста з проходженням челенджу. Тож, це будівництво і саме відео вийшло досить хаотичним, бо було багато вимог, я постійно металася від одного до іншого і іноді доводилося поєднувати просто непоєднувані речі. По-перше, бюджету, звісно ж, не вистачило, тому будинок вийшов дещо незавершеним. Всі базові речі, на щастя, вдалося поставити, але на декор і дрібнички вже не вистачило, тому відео може видатися дещо куцим. Ну, але в рамках челенджу це можна вибачити, і всі деталі, яких не вистачає, докупляться вже згодом. По-друге, о боже, як я намучилася з формою будинку. Іронія ще й в тому, що довгий час я вважала, що це питання взагалі закрите, бо ось такий будинок я підібрала ще на початку челенджу і навіть зробила йому планування, яке мені дуже подобалося, тому здавалося, що треба лише дочекатися достатньої суми коштів. Проте згодом, шукаючи референси до інших проєктів, мені на очі потрапив ось такий будинок, і я зрозуміла, що це воно. Такий трохи старенький, трохи кривенький, це просто те, що треба. Бо, будемо відвертими, попередній будинок був занадто охайним і ошатним для Ґрегорі. Він просто б не зміг належним чином за ним доглядати. Але, попри оманливу простоту та пошарпану чарівність, цей будинок мав свої приховані виклики.
Насамперед, я дарма намагалася скористатися готовим планом цього будинку, у якому другий поверх приховано під дахом. Дуже мило, дуже чарівно, але це не так просто втілити в Sims. Я не знаю, чи будували ви колись такі приховані поверхи, але справа в тому, що щоб зробити покрівлю висотою в стіну і щоб при цьому її крутизна не сягала стратосфери, вона має бути мінімум 3 клітинки шириною. Тож по 3 клітинки з кожного боків, та й сама кімната хоча б 4 клітинки, то виходить, що перший поверх має бути в ширину клітинок 7 не менше. А це вже досить суттєва площа, та ще й другий поверх, тобто виходить цілий маєток, ну, по міркам Ґрегорі. А початковий план, нагадаю, був побудувати щось маленьке, трохи похилене, пошарпане, та й про бюджет забувати не варто. Тому в результаті я відмовилася від другого поверху, хоча, тим не менш, я залишила в коридорі місце для сходів про всяк випадок, але і з одним поверхом чомусь довго не вдавалося впоратися, якось все не складалось і не лягало як треба. Багато в чому це зумовлено якимись моїми внутрішніми заморочками і установками, і можна було б не паритись, але я не вмію будувати інакше. Тому знадобилось 3-4 спроби, аби все ж таки віднайти підходящий план. На фасадній стіні будинку є димохід, і я думала влаштувати там вітальню та їдальню, але в результаті розмістила там спальню Ґрегорі, і з каміном вона вийшла дійсно королівською. Але він справді це заслужив. Вся ж вітально-кухонна частина переїхала в праву частину будинку, для якої я збудувала окремий камін. Ще мені хотілося, щоб з кухні був вихід на господарське подвір'я, такий чорний хід з невеличкою господарською кімнатою, сінями, де б можна було лишити речі, коли повертаєшся з городу. І вже в процесі будівництва я вирішила додати через сіни ще одну кімнату, потенційну спальню, бо, знаєте, всяке може бути, діти або несподіваний візит далеких родичів. Ні, це зовсім не спойлери, зовсім ні. І мені так подобається ця кімната, в ній стільки якоїсь правди життя, що до старих будинків роблять прибудови, які погано вписуються у старе планування і якось химерно приєднані до будинку. По суті, ця кімната мала б бути досить холодною, бо стоїть окремо, немає власного каміну, і тому спочатку я навіть поклеїла там шпалери, але потім замінила їх на цегляну кладку, бо вирішила, що поки все ж Ґрегорі і Холлі використовуватимуть її як господарську кімнату. Зокрема, будемо ростити там наші драконячі фрукти, а згодом вже за потреби будемо облаштовувати її як жилу. Але і на цьому труднощі не скінчилися, бо інтер'єр будинку я хотіла облаштувати, виходячи з вподобань Ґрегорі та Холлі. Ґрегорі, я знаю, любить білий колір, не любить жовтий і любить стиль шебі.
Це все таке потерте. Що в цілому, в принципі, дуже навіть підходить такому будиночку, де мало б бути все-таки трохи в бабусево-дідусевому стилі, стареньке, трохи потерте, але дуже затишне. Холі ж любить чорний колір і не любить стиль люкс. Ну, за останнє дякую, люкс ми б точно тут ніяк не влаштували. Але як цей старенький інтер'єр оформити в чорно-білих кольорах, бо це вже якесь більш модернове поєднання, і від нього зовсім не віє потрібним нам теплом і затишком. По-друге, любов Ґрегорі до стилю шебі теж нам мало допомогла, бо, як виявилось, гра визначає стиль шебі для двох типів предметів. Або щось дуже дешеве і сучасне, що виглядає так, ніби його знайшли на міському смітнику, що в цілому вписується в історію Ґрегорі, але точно не в цей будинок. Хоча в спальні все ж з'явилось ліжко, що ніби збите з вантажних палетів. Ну, можемо собі уявити, що грошей на нормальне ліжко поки не вистачило, тому вони змайстрували саморобне. А другий тип – це щось більш класичне, але потерте, дуже потерте, таке потерте, що від нього аж віє антикваріатом, і коштує воно відповідно. Коротше, гра не пропонує нічого такого затишного, бабусевого, котеджного і навіть, здається, ніякого декору. Бо я думала, що може хоч за рахунок декору можна додати в інтер'єр потрібний стиль, але ні. Окрім цього, не забувайте, що в нас же є ще певні речі, які Ґрегорі знайшов на смітнику, але з ними, здається, теж більше мороки, аніж вигоди. Наприклад, там є унітаз, але він зламаний, і я не зовсім розумію, як його полагодити, тому поки він лише робить калюжі нам на підлозі. Ще там було навіть два телевізори, так що один навіть розмістився в спальні. Я ж кажу, що спальня дійсно королівська. Але принаймні один телевізор точно зламаний, його треба лагодити, щоб ще електричним струмом не вдарило. Але який струм, якщо в нас ділянка без зручностей? От цікаво, чи може Ґрегорі вдарити струмом, якщо електрики на лоті немає? Бо іскрить той зламаний телевізор знатно. Ну і відповідно, навіть якщо ми їх полагодимо, дивитися без електрики все одно не зможемо. Ну, але будуть стояти гарні, як символ нашого достатку. Шкода, що мережевні серветки згори на них не можна покласти. Ще було пару крісел, диванів, які наче як зруйновані, і я так розумію, єдиний спосіб їх відновити – це заплатити кошти. Воно схоже, як коли якісь твої речі руйнує пожежа чи блискавка. Але платити 900 сімелеонів за відновлення крісла – це мені якось занадто. Я могла собі просто купити крісло за такі гроші. Тому в такому відновленні я сенсу не бачу. Тим паче, що ті меблі не дуже сюди пасують. Вони могли б бути цікавими вкрапленнями, як якісь речі, що передаються з покоління в покоління. Ось тобі, сину, стілець, який твій дідусь знайшов на звалищі.
Така собі сімейна реліквія. Але не за 900 сімілеонів. Тому таких предметів я, мабуть, просто позбудуся якось, можливо, просто продам, а гроші відмінусую, або, може, можна їх спустити в ту перероблюючу ресайклінг-машину. Напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь ідеї чи досвід гри з такими предметами, бо я правда не знаю, що з ними робити. Ну, але для справедливості треба сказати, що знаходив Ґрегорі і цілком справні речі, як, наприклад, ванну чи картину, що допомогло зекономити бюджет. Так що наповнення інтер'єру в чорно-білих кольорах, в стилі шебі, з додаванням знайдених предметів та ще й в рамках бюджету було тим ще рівнянням з безліччю невідомих. Так, і щодо кольорової схеми, звісно ж, я не зробила все чорно-білим, бо це зовсім протирічить вайбу цього будиночку, але намагалася вкрапленнями додавати чорні та білі предмети, де можливо. Царством чорного у нас вийшла кухня, але я не змогла змусити себе поставити їм пошарпані юзані шафки з міського життя, які класифікувались як шебі. Використання беушних предметів, звісно, дуже вписується в історію, але come on, вони заслуговують на гарні шафки з котеджного життя, вистачить з них і ліжка з палет. Тож це, мабуть, вся історія цього будівництва, але далеко не вся історія Ґрегорі та Холлі, яка, власне, насправді лише починається, бо вони щойно одружилися, і сам челендж виходить на новий, більш динамічний рівень, бо нарешті ми вивели фрукт дракона, і попереду у нас маса нових завдань, рішень, чи будуть вони заводити дітей, чи кине Холлі роботу, бо за умовами челенджу вона не має працювати. І маса всього іншого непередбачуваного, тому запрошую вас приєднатись до перегляду. Більш того, матимете нагоду побачити, як цей будинок виглядатиме в кінцевому варіанті. Цей будинок в такому вигляді, також як і всі мої інші будинки, можна завантажити з галереї, мій ID у описі до цього відео. Вам же хочу нагадати про лайк, підписку та коментар, якщо ви хочете поділитися своїми думками або підтримати україномовний контент. На цьому хочу подякувати вам за увагу, побажати усього найкращого та до зустрічі у наступних відео!